В мою сторону краще навіть не дивитися, да? Бо я дуже злопам'ятний кусок говна, який, якщо, ну, ви обшукаєте мою компанію, я буду вас їбати до кінця вашого життя, реально. Якщо ви, ну, просто хоч де-небудь будете пересікатися зі мною по лінії, що ви обшукали моїх клієнтів і захотіли гроші, ну, це пізда. От, це, мабуть, да, я ще, ну, дуже люблю прикалуватися.
Злопам'ятний, так і запишемо. Характер мерзкий.
Дуже люблю прикалуватися.
Можеш ці характеристики в мультике «Острів скарбів»? Характер нордический, мерзкий.
Слухай, я приїжджав на обшук до клієнтів, ще коли в мене був Lexus. Номери були спеціально 13-13. Я казав, я от найсмердюче шмат лайна, я ото падло, яке, сука, кожного з вас там слідчого, прокурора, маму прокурора, маму слідчого, я знайду через OSINT, я покажу, як ви живете. Ми вийдемо далеко за межі вашого сприйняття взагалі інформації, але ми жодним чином не порушимо діюче законодавство. І я покажу вам, що ви прийшли не до того, не до того.
Я поняв, душніла.
І вони в такі моменти мене починають ненавидіти. Але я операм всім пояснюю, я кажу, дивись, ведеш себе адекватно, працюєш в рамках діючого законодавства, жодних претензій.
Жодних претензій.
Спробуєш виїбнутися, я працював там, де працюєш ти. Але ти ніколи не був там, де я, блядь, був. Знаєш, я їм пояснюю. Я кажу, чувак, ну, я ж теж погони носив. Мені так само давали оті от злочинні або не дуже накази. Мені так само казали, іди розорви, буде там що-небудь. Я в цих історіях участі не приймав. В тебе є вибір. І я тобі гарантую, що я тебе буду доганяти. Я розумію, що це буде не рік, не два. Буває таке, що 3 роки ми їбемо потім правоохоронця, бо ти ж розумієш, що там апеляція, там, ну, поки дійдеш. Але я дійду до ЄСПЧ. І коли в тебе є вже певна репутація, а вона в мене є, <laughs> коли ми когось захищаємо, я можу просто приїхати, якщо я приїжджаю особисто на обшук, то я
Це просто розрив.
настільки впевнений в безвинності свого клієнта, я настільки впевнений в тому, що ми захищаємо якісний український IT-бізнес, що там мене почнуть ненавидити.